Виконуємо номер 21 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За картою України малюнок 5, сторінка 145, визнач відстань від свого обласного центру до чотирьох інших обласних центрів України. Що виміряємо відстань від міста Київ до міста Суми, до міста Чернігів, до міста Полтава і до міста Харків. Знаходимо малюнок 5 на сторінці 145 і будемо вимірювати нашу відстань. Беремо лінійку, вимірюємо відстань на карті від міста Київ до міста Суми. Відстань від міста Київ до міста Суми буде дорівнювати 2,4 см. Потім ми запишемо. Від міста Чернігів до міста Київ або від міста Київ до міста Чернігів буде дорівнювати 1,1 см. Далі від міста Київ до міста Полтава відстань буде дорівнювати 2,6 см. І від міста Києва до міста Харків буде дорівнювати 3,3 см. Ну, а тепер це запишемо. Масштаб карти 1 до 11 мільйонів. Київ Суми у нас 2,4 см, Київ Чернігів 1,1 см, Київ Полтава 2,6 см і Київ Харків 3,3 см. Подамо 11 тисяч сантиметрів у кілометрах. Масштаб означає, що одному сантиметрі на карті відповідають 11 мільйонів сантиметрів на місцевості. Подамо 11 мільйонів сантиметрів у кілометрах. В одному метрі у нас 100 сантиметрів, а в одному кілометрі 1000 метрів. Тому 100 множимо на 1000, це буде, треба відкинути нам 5 нулів. 1, 2, 3, 4, 5. Маємо 110 кілометрів.
А тепер знаходимо відстань на місцевості. Для цього 2,4 множимо на 110. Отримаємо 264 кілометри. Це відстань на місцевості від Києва до Сум. Далі, тепер у нас 1,1 множимо на 110, отримаємо 121 кілометр відстань на місцевості від Києва до Чернігова. Далі 2,6 множимо на 110, отримаємо 286 кілометрів відстань на місцевості від Києва до Полтави. І до Харкова 3,3 множимо на 110. Отримаємо 363 кілометри відстань на місцевості від Києва до Харкова. Ми визначили відстань від обласного центру Київ до чотирьох інших обласних центрів України. Номер 21 із завдань для повторення розділу 2 виконано.